Моліться, браття і сестри, щоб мою і вашу жертву прийняв Бог, Отець Всемогутній.
Нехай Господь прийме жертву з твоїх рук на честь і славу свого імені, а також для блага нашого і всієї Його святої Церкви.
Приносимо Тобі, Господи, жертву перепрошення і смиренно просимо, щоби Ти за посередництвом Богородиці Діви і святого Йосипа зміцнив наші сім'ї в своїй благодаті та мирі. Через Христа Господа Бога нашого.
Амінь.
Господь з вами.
І з духом твоїм.
Угору серця.
Підносимо їх до Господа.
Подяку складаймо Господу Богу нашому.
Достойне це і праведне.
Воістину достойне це і праведне, слушне та спасенне, щоб ми завжди та всюди складали подяку Тобі, святий Отче, всемогутній вічний Боже, через Ісуса Христа Господа нашого. Він, будучи невидимим Богом, з'явився нашим очам в людському тілі, народжений перед віками, почав існувати в часі, щоб підняти все, що гріх понизив, відновити усе творіння і привести заблукане людство до небесного царства. Тому й ми з Ангелами прославляємо Тебе, радісно взиваючи. Воістину, святий Ти, Боже, джерело всякої святості. Тож освяти ці дари росою Твого Духа, щоб вони стали для нас тілом і кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Він, коли добровільно віддав себе на страждання, взяв хліб і, складаючи Тобі подяку, розламав і дав своїм учням, кажучи: «Беріть і їжте з цього всі, це є тіло моє, котре за вас буде видане». Так само після вечері взяв чашу і, знову складаючи Тобі подяку, подав своїм учням, кажучи: «Беріть і пийте з неї всі, це є чаша крові моєї, нового і вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів. Чиніть це на мій спомин».